Рік розпочався не з казки й дива, сльози і сум в перші ж дні завітали. Січень надію приніс нам несміло. Мир, а не сніг ми пухнастий чекали. Ти, сніговію, неси тишу і спокій, віру у завтра на краще надію. Ми перемогу чекаємо роки. Ворог лютує, щодня все звіріє. Вистоїмо ми у кривавому герці, знищимо люту ворожую зграю. Зимно в природі, вогонь в людськім серці, іскра любові вкраїнців єднає. Січень побачив соборність народу і сонцю дозволив сніжок розтопити. Земленька вбралась в зелені в кодру, квіти розквітли несміло на вітах, дзвінко птахи у гаю заспівали. Край наш радіє веселим пташинам, верби над річкою коси гойдали, грав вітерець пустунець полохливий. Чи полотно, січню легінь біле, хай на нім щастя яскраве іскриться, щезне назавжди усе наболіле, і навіть у снах нам жахіття не сниться.